Всім привіт, хто мене дивиться. З вами Tereh_ Kuznia, і сьогодні будемо пробувати кувати вроді би американську сталь Grade 3. Откуєм, покажу, як я кую цього ножа, термічу, і в кінці відео буде обов'язково тест. Це відео має бути на YouTube, а хто вже тут, вам ще раз привіт. А з TikTok обов'язково переходьте на мій YouTube. Дивимось. Кусочок випиляний. Це з такого виходять більше половини моїх ножів. До горна, в следующий момент куєм.
Запам'ятайте цю букву. Tereh_ kuznia.
Далі поміщаємо в пічку для нормалізації. Пічечка вже трохи прогрілась. Оп. Все. Нагрівається і достаємо назад. Нормалізацію зробив спуск і зараз ложу я його на закалочку. Буде розогріватися і буде закалка. Включаємо, встановлюємо програму. А поки ножик догрівається, мені треба прогріти масло до точної температури. Чим я зараз і займуся.
Обов'язково відпуск іде в пічку 160 на 3 години. Відео не знімав, але він після закалки не хуже порошкової сталі стекло царапає. Хоча признак царапання стекла — це взагалі не результат, і не люблю я твердість 68 одиниць чи 67 одиниць взагалі не люблю. І взагалі порошки, я рахую, що це такі ножі, що це не для всіх. Ну, тому що потім поговоримо. Пройшов трохи часу, він мене там і в холоді лежав, отпуск пройшов зазначений, який мався бути. І це вже тільки залишається слісарка. І побачимо потім, який він буде в роботі. Бо це, звісно, знімай. Це просто що капець. Це углеродка. Хрупкий як камінь, да? Чи як стекло. Ну, побачимо. Ну, це порошки так беруть. Хоча показатель царапання стекла не завжди самий важний, але деколи й важний. Ну це просто що.
То вже награтися не можна.
Я Побачимо, як буде різати, глуши. Після плоскошліфувального станка пройшов зараз до гріндерка.
Вислісарив цього клиночка вже я не став, уже там ідеально прям. Із-за того, що не знаю, як він тест покаже. Ну, додивіться до кінця 100%. Але ось такі от. Ось таку має структуру. Пташечки співаються. Ось так ось. Саме головне, що однорідно на лезвії. Все. Дивимось. І так, клинок зроблений, заточив, зведення десь 0,2. Поріжемо резину, бо ж нічого в мене немає. Попробуємо. Ну, хто знає, як ріжеться резина, ще й з нитками. Важковато. Углеродиста. Углеродка подшипника.
Дальше продовжуємо. Я, конечно, ще не крепкий заточник. Лучше гарно виточить, воно все держить набагато краще. Воно випало. Газета капець сира. Ріже. Продовжуємо.
Углеродиста сталь. Треба тихенько було взяти. Тут нож вже не так, але ріже. Продовжуємо. Якщо людина хоче мати ножа із углеродистої сталі, то її буде можливість, так сказати, його можна підвести у домашніх умовах. Якщо людина хоче такого ножа, щоб набагато довше, як углеродиста сталь, тримав заточку, їй треба ніж уже там, допустим, з порошкової сталі, з D69 і так далі. Тоді він буде тримати на порядок довше заточку. Але в домашніх умовах його вже вам не вийде підточити. Треба буде відправляти майстру, спеціалісту на заточку. А такі сталі, як ця, вдома можна, допустим, там, маючи алмазного брусочка 1500 тисячної фракції, підвести легенько, і він буде абсолютно далі придатний до роботи.
Воно випало дуже сильно. Да, конечно, пойобі з цієї газети. Нож ріже, продовжує. Ще придатний він до подальшої роботи. Так. Він ріже. Ще далі їм працювати можна. Да, він ще прекрасно ріже. Він шикарно ріже. І далі. Да, він ріже. Так, продовжимо. До мене прийшли, зараз я один кадр. Кума, відео знімаю поздній. Ну він ріже. Да, він ріже. Ой. Ну ще він такий.
10 минут уже.
М?
10 минут уже.
Та хай буде, це ж не Ютуб. Не хватить цього рогу. Продовжуємо.
Да, не підготовився, не газети з собою. Ну ладно. Таку синтетику. Пробуємо. Не, він ще придатний. Ще ним працювати сміло можна. І, звісно, що гострота не така, як з самого початку. Ну, але вже подсів. Вже важче ріже. І такий ось клиночок вийшов із цієї сталі. Не, мене це, блядь, бумага вбиває, віриш? Воно ще є кусок. О. Ну, ще ножик ріже.
Не так уже гостро, як спочатку. Хлопці, газета і сира ще трохи. Ну, вже нож скільки вже, звісно, получив, то. Але аж ти тоненька на весу, але ще важко, але ще при тому він гострий залишився. Да, він ще ріже, але вже не так. А якщо брати, допустим, з невеликим усиллям до такого, аж так він справляється. Справляється. Ось такий от ножик вийшов із цієї сталі. Ставте лайк, пишіть коментар, показав як є. Глуши.